Відпочинкова зона за останніми тенденціями дизайну. В центрі Івано-Франківська облаштують новий сучасний сквер. Комунальники обіцяють, тут буде усе, чого душа бажає. І лавочки, і вічно-зелені дерева, і цікаве освітлення та навіть шахматні столи. Крім того, над його облаштуванням працюватимуть найкращі проєктувальники міста. Покладуть бруківку різних кольорів, а форму скверу обіграють у вигляді геометричних фігур. На таке рішення надихнув фасад будинку, що стоїть поряд.
В сквері теж продумали таку цікаву геометрію. Вони продовжили тему цих таких поздовжніх ліній, тобто які ми бачимо лінії на фасаді, такі і лінії вони постарались обіграти в своєму проєкті. І получився зовсім такий цікавий проєкт у плані, ну не знаю, можна сказати, з останніми тенденціями сучасного дизайну. Ось тільки якщо проаналізувати, що роблять в Європі, то їхні громадські простори, їхні міні-сквери теж досить подібні, вони використовують таку геометрію. Буде газон, буде трамбований відсів, і це все разом буде робити таку цікаву в плані дизайну річ.
Однією з основних особливостей скверу будуть ліхтарі, адже крім того, що освітлюватимуть територію, вони ще й роздаватимуть Wi-Fi, а ще міститимуть у собі камеру спостереження. Головний комунальник міста Михайло Смушак зазначає, цього року в місті планують зробити два подібних сквери.
Є сквер військових ветеранів, який незабаром вже буде оголошено в системі Прозоро. Є так само сквер на вулиці Грюнвальдській. І третій наш об'єкт – це є сквер на вулиці Галицькій, шістдесят сім, власне, про який мова. І цей сквер у нас саме перший, ми розпочали виконання робіт по ньому. На сьогоднішній день вже здійснено підготовчі роботи. Хочемо зберегти дану зелену зону від, перше, від забудови можливої, тому що це таке привабливе місце в центрі.
На появу тут скверу, зізнаються мешканці, чекали уже давно.
Скверик та й все, щоб люди, мали де люди відпочивати. У нас і так зеленого дуже мало.
Хоч би перепочити. От хтось чекає на автобус, люди би тут почекали.
І все зелене має бути в місті, щоб було чисте повітря. І, напевно, трошки будемо приходити. Ну, нам з пасічної, але з маленькою дитиною можна підійти.
Загалом у сквері планують посадити десять голубих ялин та декілька декоративних кущів. Облаштують його уже до кінця вересня. До речі, кошторис цього громадського простору становить більше одного мільйону гривень. Анастасія Грищук, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.